Народів. Радий вітати вас цей вечір, 24 червня 2024 року. І сьогодні тема, що Духом Святим ми можемо перенести всі наші скорботи, турботи і навіть якісь погані речі, які відбуваються в нашому житті. Ми можемо це перенести завдяки Святому Духу, який в нашому серці. Тож сьогодні ми будемо читати із Слова Божого про диво, яке сталося через служіння святого апостола Петра. І я вірю, що сила Божа діє в нашому житті, коли ми повністю довіряємо нашому Господу. Хай Господь благословить всіх вас, дорогі друзі.
Амінь. Всім шалом.
І ми будемо молитись за цей ефір. Мій син Ель Віктор ще в дорозі, він приїде і доєднається до нашого служіння.
Приїде.
Тож давайте молитись. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти завжди з нами. Ти перебуваєш в нашому серці, Господь. І навіть коли нам тяжко і є у нас якісь запитання до Тебе, Господь, ми віримо в Твою милість, в Твою благодать і в Твою любов, якою Ти торкаєшся наших сердець. Я прошу Тебе, благослови всіх моїх братів і сестер, які приєднались до ефіра. Я прошу Тебе, щоб кожен з них був наповнений силою Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа благослови моїх братів і сестер. Благослови, хай сила Твоя буде на кожному з нас. Ми віримо в Тебе, Господь, і ми просимо Тебе, дай нам мудрості в всякому ділі, в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, що Ти тут, серед нас, і благословляємо. Благословляємо всіх, хто приєднається і буде слухати Слово Боже. Я дякую Тобі, Господь, за цю можливість кожний раз звертатись до Тебе в молитві, для того, щоб Ти підтримав нас. Дякуємо Тобі, Господь, Тобі хвала навіки, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І так, дорогі друзі, давайте відкриємо книгу Дії апостолів, 3 розділ, з 1 по 16 вірші. Ми прочитаємо всю цю подію, про яку записав євангелист Лука. Тож, відкривайте і будемо читати з першого вірша. Одного дня Петро і Іоанн йшли до храму у третю годину дня. То був час молитви. Знову хочу кожному з вас нагадати, що у нас у всіх повинен бути час молитви, що у нас повинно бути місце молитви, де ми збираємось разом і підтримуємо один одного, молимось один про одного. Які б не були потреби, ми завжди можемо молитись один за одного, звертатись до Бога. А Бог знає, що Він робить, і Він завжди чує наші молитви, тому що Він Бог. Тож дуже важливо бути в молитві, і щоб у нас був час для молитви. Другий вірш. А тут якісь люди несли чоловіка, каліку від народження. Його щодня садили біля храмових воріт, що називалися Красною Брамою, щоб він міг просити милостині в тих, хто йшов до храму. Коли ж жебрак побачив, що Петро і Іоанн ходять до храму, він попросив у них грошей. Апостоли поглянули на нього, і Петро сказав: «Подивись на нас». Він подивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Але Петро промовив: «Я не маю ні срібла, ні золота, але я дам тобі те, що маю. Ім'ям Ісуса Христа з Назарета встань і йди». Тоді Петро взяв каліку за праву руку та підняв його, і негайно ноги і ступені того чоловіка зміцнили. Жебрак стрибком став на ноги і почав ходити. Він рушив із ними до храму і походжав і підстрибував, славлячи Бога. Всі люди бачили, як він ходить і як славить Бога. Вони впізнали в ньому того жебрака, який завжди сидів і просив милостині біля Красної брами храму. І всі були здивовані з того, що сталося з цим чоловіком. Через те, що жебрак тримався за Петра і Іоанна, всі люди здивовані збігалися до них. Вони знаходилися в місці храму, що називалось Соломонів ганок. Побачивши таке, Петро запитав людей: «Брати ізраїльські, чому ви так здивовані цим? Чому ви дивитеся на нас так, ніби ми своєю владою або своїм благочестям зробили так, що цей чоловік ходить? А ні, адже це Господь так зробив. Він є Богом Авраама, Ісаака і Іакова, Богом наших предків, який прославив слугу свого Ісуса. А ви віддали його на смерть відцуралися його перед Пилатом, коли той вирішив відпустити Ісуса. Ви відмовилися від святого і праведного, а натомість попросили, щоб вам відпустили вбивцю. Ви вбили того, хто веде людей до життя, але Бог воскресив його з мертвих, і ми свідки цього. Це ж Ісусове ім'я дало силу чоловікові, якого ви бачите і знаєте, бо ми віримо в Ісусове ім'я. Так, саме віра, що приходить через Ісуса, повністю зцілила цього чоловіка. І сталося це на ваших очах. Отака подія. Хочу наголосити. Сама віра, що приходить через Ісуса, повністю зцілила того чоловіка, і сталося це на ваших очах. Ми бажаємо, щоб сила Божа діяла в житті кожного з нас. І для цього ми дійсно перебуваємо в Слові Божому, тому що Ісус дав обіцянку. Якщо ви будете перебувати в Слові моєму, і Слово буде перебувати в вас, чого б ви не попросили, ви отримаєте. Ось і Ель Віктор прийшов.
Амінь. Всім шалом, радий вас вітати.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Амінь.
Тож, давайте почуємо, що діти мої будуть казати, а потім і я додам до цієї історії пояснення і те, що Господь торкнувся мого серця і промовив до мене.
Амінь.
Давайте перший.
І я продавав восьмий вірш, і тут записано.
Восьмий вірш.
Восьмий вірш, так. Щебрак
Жебрак.
Так.
Ніщий.
Так. Жебрак стрибком став на ноги і почав ходити. Він рушив із ними до храму, походжав і підстрибував, славлячи Бога. Амінь. І цей жебрак, який все життя не міг ходити, він отримав зцілення. Може, він і не так вірив, може, він просто просив гроші, но Господь, він має...
Він зовсім не вірив.
Так, но Господь мав для нього зцілення. Він подивився на його судьбу та побачив цього чоловіка, так, і через Петра і Іоанна він отримав зцілення.
Долю.
Через волю Божу. Амінь. І це нам, так, через милість Божу, так.
Через милість.
І це нам говорить о тому, що Господь, Він любить всіх, і немічних, і жебраків, і всіх людей в цьому світі.
Амінь.
Господь, Він любить, Він здатен зцілити чи поставити на ноги любого чоловіка, хворого, так.
Хворого. Каліку.
Амінь. І цей жебрак, він стрибком став на ноги і почав ходити. Так, і коли він почав ходити, що він зробив? Він рушив із ними до храму, походжав і підстрибував, славлячи Бога. Амінь. І в цей момент, цей час чи цей момент, коли він виздоровів, зцілився, так, він пішов з Петром і Іоанном до храму, і він переповнювався присутністю Бога та подякою, так, та він аж підстрибував, тому що він ніколи це не міг робити.
Час. Зцілився. Подякую. Так, без Бога.
Він не міг навіть ходити, не то що стрибати. Його завжди
Носили.
носили, так, на цих носилках. І тому через зцілення люди отримують цю віру, цю надію на Бога, що Бог, Він здатен спасти. Амінь.
Амінь.
І ми завжди теж славимо Бога за Його дії в нашому житті.
І підстрибуємо теж, так?
Так, і підстрибуємо. Амінь.
Дорогі друзі, хочу нагадати, що тут написано, що він був каліка від народження. Тож його носили кожний день і садили біля храму, щоб він збирав милостиню, і у нього були ці друзі, які виносили його, і він таким чином здобував якісь гроші для життя. Люди, які ходять до храму, вони добрі, вони завжди бажають дати милостиню. І ви знаєте, може ця людина тільки й думала про гроші, але у Бога для нього було набагато більше, у нього було для нього зцілення. Тож я хочу, щоб ми розуміли, що Бог знає, що нам потрібно, що потрібно нашим дітям, що потрібно для служіння Богу, тому що не все як ставиться на гроші.
Хоч Слово Боже і каже, що за все відповідає срібло, гроші, але не все можливо купити за гроші. Тож хочу, щоб ми з вами дійсно були тими, хто може давати те, що давав Петро Іван. Вони дали цьому чоловіку нову долю, нове бачення життя, зцілення того, що неможливо придбати за гроші. У Бога є для кожного з нас те, що поставить нас на ноги, навіть якщо і каліка. Може, нема нічого в твоєму житті, що може радувати чи якось на щось сподіватись, але Бог дає все необхідне для того, щоб задовольнити нас. І хочу, щоб всі ми могли так казати, як Петро, що маю, то даю. І що ми маємо, ми можемо дати. А це віра. Віра в те, що Господь Ісус, який взяв на себе гріхи всього світу, може дати прощення, може пробачити гріхи і може наповнити життя новим сенсом. Хай Господь благословить вас. Ну і тепер Ельвіктор.
Амінь. Я приготував з 3 по 7 вірш. Але я швидко буду казати. Коли жебрак побачив, що Петро і Іоанн входять до храму, він попросив у них грошей. Апостоли поглянули на нього, і Петро сказав: «Подивися на нас». І ось хоч цей жебрак, він був калікою, не міг ходити, він побачив, що проходили ці апостоли до храму, але коли Петро він сказав йому: «Подивися на нас», то він на них вже не дивився, тому що йому, може, я не знаю чому, може йому було соромно, чи він просто не підняв свою голову, не дивився на них, але він просто, як тут сказано, просив в них грошей, але не дивився на них, як тут записано, що Петро сказав: «Подивися на нас». І це він сказав з таким впевненим голосом, тому що тут є цей знак оклику, щоб звернути його увагу. І ось він подивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Він думав, що вони дадуть йому грошей, якихось там щось, щось за тим, чим він там і сидить. Збирає цю милостиню для того, щоб якось себе прогодувати, якось собі допомогти. І він хотів отримати якісь гроші. Але Петро Промовив: «Я не маю ні срібла, ні золота, але я дам тобі те, що маю. Ім'ям Ісуса Христа з Назарета встань і йди». І от як це сильно, те, що Петро, він не мав ні золота, ні срібла, і, я не знаю, він йшов в цю церкву, може, в нього була десятина, і це було саме для Господа ці гроші.
Пожертви.
Так, ці пожертви. І може він і не з пустими руками йшов до церкви, а може і... Ну це все неважливо.
Вигадки.
Просто в нього не було ні срібла, ні золота. Але він каже: я дам тобі те, що маю. І от як це сильно, що мав Петро, ім'ям Ісуса Христа з Назарета встань і йди. Він мав цю силу для зцілення. І от як ми з вами, маючи таку ж саму силу, як і Петро, ми маємо силу зцілювати. Може, в нас не буде там дати грошей якійсь людині, може, в нас не буде там, ну, дати щось такого матеріального, але ми можемо молитися за людей, молитися за їхню ситуацію. Не обов'язково бути людиною калікою, щоб за нею молитися. У людей є і інші питання, і щось є і в житті, що відбувається. І тому я хочу мати таку ж саму віру для того, щоб зцілювати людей. Тому що Петро, він не закінчив на тому, щоб сказати, щоб він ранами Ісуса Христа зцілився. Він це сказав, а потім Петро взяв каліку за праву руку та підняв його, і негайно ноги і ступні того чоловіка зміцнилися. Він не просто це сказав і побачив, ну, він не встає, він сидить далі, ну, напевно, моя молитва не спрацювала, і він не зцілився, а він взяв його руку та підняв його.
Амінь.
І це дуже сильно, тому що він мав цю віру без ніяких сумнівів. Він не зупинився на словах, він не зупинився на тому, що він, може, не побачив того, що він зцілився.
Так, амінь.
Він взяв його за руку та підняв його. І це дуже сильно мати таку віру для того, щоб, не дивлячись на видиме, не дивлячись на те, що ми бачимо, що може в нас щось не виходить, може щось ми не бачимо, але Бог, Він робить свою справу. І тому ми повинні йти до кінця, не закінчувати тільки на промові слів, не тільки, не закінчувати на На чомусь, вірити до кінця і робити до кінця. Якщо Господь сказав щось робити, то ми повинні це робити. І тоді будуть ці дива, тоді будуть здійснюватись щось, що хоче здійснити Господь в нашому житті. Ми повинні робити те, що говорить Господь, і тоді буде все добре.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь, дорогі друзі. Що маю, то даю. Я маю від Бога зцілення для кожного. Я маю від Бога в своєї серці, в своїй вірі.
Амінь.
Вірю, що кожен, хто звернеться до Господа, буде спасений. Тож давайте зараз, перед тим, як будемо робити вечерю, помолимось до Бога, помолимось щиро від всього серця і попросимо пробачення за гріхи, за все, що ми помилились перед Богом. Може, комусь потрібно пробачення і пробачити інших. Тож прямо зараз скажіть: Господь, пробач мої гріхи,
Господь, пробач мої гріхи,
як і я пробачаю всім звинуватцям моїм.
як і я пробачаю всім звинуватцям моїм.
Я дякую тобі за те, що ти зі мною.
Я дякую тобі за те, що ти зі мною.
Дух Святий, дякую тобі за силу Твою.
Дух Святий, дякую тобі за силу Твою.
Дякую за кров Твою,
Дякую за кров Твою,
яка була пролита за мої гріхи.
яка була пролита за мої гріхи.
Я приймаю прощення.
Я приймаю прощення.
Я називаю Ісуса своїм Господом і Спасителем.
Я називаю Ісуса своїм Господом і Спасителем.
Бог мій батько, і я Божа дитина.
Бог мій батько, і я Божа дитина.
Дякую за все, мій Бог.
Дякую за все, мій Бог.
Тобі слава навіки. Амінь.
Тобі слава навіки. Амінь.
І пригадайте, що робив той каліка, який був зцілений. Він пішов до храму і славив Бога, і слухав Слово Боже, яке проповідував святий апостол Петро, Іван. І в той день навернулись до Бога дуже багато людей, тому що це було каяття всіх їх перед Богом за те, що вони обрали вбивцю, а не того, хто дає життя вічне. Тож ми сьогодні обираємо нашого Господа Ісуса Христа як свого Господаря, як свого брата і Господа. Тож ми робимо вечерю Господню як пошану Як знак пошани нашому Господу, як можливість вшанувати Його смерть на хресті, те, що Він зробив для всіх нас. Він подарував нам прощення, подарував нам вічне життя. Тож давайте візьмемо хліб, вино і помолимось в ім'я Ісуса. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти віддав своє життя за кожного з нас, щоб ми мали вічне життя. Я дякую тобі за прощення гріхів. Я дякую за те, що ти звертаєшся до всіх нас, Господь, з любов'ю. Ти протягуєш руки, як протягнув Петро, і проголошуєш ім'ям Ісуса Христа: будеш спасений, будеш зцілений. Ми приймаємо, Господь, Твою віру. Ми приймаємо те, що Ти зробив для нас. Ми приймаємо цей хліб і вино як знак нового заповіту між нами і Тобою. Ти пробачив наші гріхи, і ми приймаємо Твою любов в своє серце. Дякую Тобі, Господь, за цей хліб і вино, і Тобі за все слава навіки. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господь. Ти найкращий. Всі, хто дивиться нас в ефірі, дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що віра здійсняє великі діла, дива. І, по-перше, дає спасіння і життя вічне. І тому я вірю, що кожен з нас може отримати від Бога будь-що він буде просити. І зараз ми будемо теж молитись за наші прохання, за наші потреби, все, чого ми бажаємо. Я вірю, коли ми разом з'єднуємо свої молитви, Господь здійснить це. Тож, давайте прочитаємо, по-перше, коментарі, хто у нас в ефірі, і потім будемо читати, молитися. Так.
Амінь.
Амінь.
Нас 29 на Ютубі.
Амінь, слава Богу. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Светлана Еременко, Елена Ладная, Тарана Махровар, Валентина Ильченко, Татьяна Похрищева, Нинель Суканова, Лариса Левинец, Ольга Табачук, Наталья Галай, Елена Довголюк, Ирина Глезер, Людмила, Валентина Романова, Елена Тищенко, Любовь Скрицкая, Геннадий Краснов, Герасименко Галина, Светлана Чабаненко, Лариса Трофименко, Любовь Матека, Ольга Лукманова, Валентина Лобач, Наталья Максимова, Света Гитала, Людмила Криворот, Галина Квитка, Серафима Хватова, Любовь Шевцова, Анжела Ильина, Вадим, і це всі шалом.
Дякуємо, друзі, дякуємо за те, що ви поставили уподобайки і робіть, будь ласка, репости, поширюйте це відео. Хай люди чують Слово Боже. Амінь.
Амінь. Наталя Максимова пише: ми маємо великий скарб, який більше, ніж золото та срібло. Це Ісус, що живе в наших серцях і діє могутньою силою через нас. Амінь.
Амінь. Це великий скарб, він в нашому серці. Амінь.
Амінь. І це були всі коментарі.
Слава Господу! Всім, хто з нами, зараз нас 3-4 глядача. І ми давайте помолимось, благословимо один одного і нашу країну в ім'я Ісуса. Господь, ми побачили, що через ім'я Ісуса прийшло зцілення для цього каліки, Господь. І прямо зараз ми молимось, щоб прийшло зцілення для нашої країни. Господь, від корупції, від брехні, від всіх цих злочинів, які відбуваються в нашій країні, від цієї війни, Господь, ім'ям Твоїм ми наголошуємо всім цим демонам війни, демонам смерті йти геть з нашої землі. В ім'я Ісуса Христа, всякий дух корупції, ми наказуємо тобі, йди геть з нашої землі, тобі нема місця тут. Ми в ім'я Ісуса Христа промовляємо, щоб прийшла перемога. Ми нагадуємо, Господь, тобі, що ти обіцяв благословити нашу землю, ти обіцяв благословити наш народ. Ти обіцяв, Господь, здійснити це пробудження. Тому ми проголошуємо в ім'я Ісуса Христа, хай прийде пробудження на нашу землю. Господь, збережи нас, збережи наших дітей, збережи наші родини, наших батьків, родичів, Господь, збережи і дай кожному з них спасіння. В ім'я Ісуса Христа ми молимось, щоб наша країна була знову відновлена. В ім'я Ісуса ми молимось, щоб ворог пішов геть з нашої землі. В ім'я Ісуса Христа хай біжать і тікають вороги. В ім'я Ісуса Христа всі колаборанти, всі зрадники, всі, Господь, корупціонери, хай будуть викриті і покарані в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви. Ми благословляємо наших військових, благословляємо нашого президента, проголошуємо Твою перемогу, проголошуємо Твою любов, Твою, Господь, незалежність нашої держави в ім'я Ісуса Христа. І вся ця війна хай йде туди, звідки вона прийшла, в ім'я Ісуса Христа. Хай повернеться туди, де вона почалася, в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо, Господь, Твій шалом, Твою милість, Господь, для наших людей, де б вони не були. Ми благословляємо всіх, хто за кордоном, Господь. І хай на Україні буде так гарно, щоб люди повернулись назад в ім'я Ісуса Христа. Хай відновиться Україна, хай будуть відбудовані всі зруйновані міста, споплюжені всі ці землі, хай будуть повністю відновлені в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Україну, благословляємо нашу територію і бажаємо, щоб ворог пішов геть з нашої землі. Деокупація всіх територій, включно Крим і Донбас, Господь, Херсонська, Запорозька область, Господь, Луганська, Донецька, в ім'я Ісуса Христа, звільнення всіх наших територій від ворогів. Надай нам допомогу, Господь, ту підтримку, яка нам потрібна, щоб ми виконали, Господь, це завдання про очищення нашої України від ворогів. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами назавжди. Благословляємо цю ніч, Господь, благословляємо кожного, хто переглядає нас в ефірі, благословляємо і бажаємо, щоб ім'ям Ісуса Христа здійснились мрії, які ми бажаємо побачити наяву в своєму житті, Господь. Це рік здійснення мрій. Тому дякую, Господь, що мої мрії, вони здійснюються. Тобі за все слава навіки. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, дорогі друзі. І нагадую вам, що в п'ятницю ми збираємось на молитовному зібранні. Ми бажаємо мати цей піст, молитви, пост, коли ми не їмо і тільки п'ємо воду, і ми приходимо на п'яту годину в п'ятницю для того, щоб молитись за перемогу. Тож, друзі, будь ласочка, приходьте для молитви.
Амінь.
А зараз добраніч, на добраніч, хай Господь благословить вас і до зустрічі завтра в ефірі.
На добраніч, до зустрічі завтра.